Привіт, любі підписники. Давно нічого не знімав, бо, якщо чесно, нема що знімати, вас нічого не цікавить, ви нічого не питаєте, лайки не ставите, ніхто не підписується, не коментує. І я довго нічого не знімав, нема грошей на нові ножі. А це заїхав в таку місцину забирати машину ось до цю. І вирішив вам познімати, як виглядає truck stop у селі, в американському селі. Багато там ви бачили відосів про truck stop и різні. Ну, я маю на увазі про місця, де відпочивають і заправляються дальнобійники, але мало хто показував, як це виглядає в якомусь американському селі. Оцей доджик я сьогодні забираю і покажу вам ще деякі автомобілі, ну, на мій погляд, які вас зацікавлять. Отак виглядає цей Dodge Charger. А отак виглядає сільський truck stop. Отут тільки один якийсь місцевий припаркувався. Нікуди не їде. Да, ось до ціни на пальне. А червоним оце, що блимає, це бензин, а під ним ціна на дизель. Я нагадую, що ціни ці за галон, не за літр. Кому цікаво, можете знайти в інтернеті, скільки літрів в одному галоні, і розрахувати, скільки у вас вийде за літр. Так, одна з цікавих машин, можливо, найцікавіша машина ось до. Це Chevy Camaro 69-го року. Просто в ідеальному стані. Офігенська машина. Раніше їх було більше. Я зустрічався з ними частіше, багато їх перевозив. А зараз це рідкість. І в такому стані вона коштує більше, ніж люба друга нова машина сучасна. Mitsubishi Lancer, нічого такого екстра. Toyota Yaris, ви теж це знаєте.
І Tesla Model 3. Ну, це, блін, на мій погляд, найдурніша машина, блін, які зараз існують. Така от вона негарна і дуже тупа машина, на мій погляд. Отак виглядає сільська місцина. Там за тими деревами якісь поля, люди там вирощують врожай. Тут вони заправляються і на, не знаю наскільки, на кілометрів 50-60 нічого більше нема, ніякої цивілізації. Отам є якась майстерня. Там, можливо, ремонтують траки. Можливо, там. Але я не впевнений, блін. Дуже мені не хотілося застряти десь у такому селі, блін, з поломкою на траку. Отак це все виглядає. Можливо, комусь було цікаво. Можливо, ні. Я бачу, вас нічого не цікавить. Але тим не менш, радий був познімати вам ще щось. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей.